Це їде він, мій Сереженька. Я його впізнала. Я відчула, що він там. Я їду тією дорогою, що його мають везти. Ось він. Бачите? Там його машина. І я за ним їду. Везуть його. Я це відчула. Я їду за ним уже кілометрів 20, мабуть. Він дуже тихенько їде, але я знаю, що його вестимуть цією дорогою. <clears throat> Це мого хлопчика везуть, мого Сереженьку. Я поїду за ним. Я буду їхати тихенько, помалу. Це везуть мого героя на щиті. Він приїхав до мене. Він приїхав до мене на побачення. Цією дорогою я їздила до нього на побачення. Я їздила до нього. Він був у відпустці. Я до нього їздила майже через день. Це було щастя бути з ним. А тепер у мене горе. Тепер я без нього. Останній раз, коли я приїздила до нього сюди, цвіли підсніжники. А до речі, я посадила собі вдома його підсніжники з його родини. У мене будуть вдома рости його підсніжники. Бачите, я говорила, що в мене окрім футболки його нічого нема. Є, в мене багато є від нього. У мене є його подарунки. У мене є його квіти. Є його підсніжники. І є, він мені дарував орхідею. Я її буду дуже берегти. Він був дуже хорошим. Тепер його нема. Але я його любитиму. Завжди пам'ятатиму. Завжди.